Військовослужбовці, які пішли в СЗЧ, хочуть саджати від 5 до 10 років. Ви за чи проти такого?
Всіх вдома чекають жінки, діти, тому як я можу їх засуджувати?
Що це неправильно, тому що у нас недосконала судова система, в принципі, законодавча система. Тому спочатку вдосконалюємо систему, потім приймаємо рішення про жорсткіші покарання. Це моя думка.
Я знаю людей, які служать уже по 9 років, які вже виснажені. Виснажені до такого стану, що він офіцер і каже, я вже пішов у СЗЧ, тому що я вже не хватаю, у мене ресурсу не вистачає.
Я за те, щоб саджати тих, хто приймає такі закони.
Бо закони у нас випускають кожен день різні, для кого вони не зрозуміло, але не для людей закони наші.
Отой, хто подав законопроект, його туди треба відправити.
Я ж кажу, ті самі керівники їхні, які заставляють їх йти на вірну смерть і так далі. Які кажуть не забирати побратимів з місць. От і все.
Якщо немає відпусток і немає нічого іншого, то а вже ж розумію, в них вдома сім'я.